За двадцять років життя я ніколи не закохувався і не мав стосунків. І це так само нормально, якщо ви закохуєтесь хоч кожного дня і у вас було багато стосунків, у вас є багато досвіду в цьому. Я думаю, коли всі це зрозуміють, то жити буде набагато легше. Бо, наприклад, деякі родичі при кожному зідзвоні докапують мене щодо цього. Сьогодні, двадцять сьомого лютого, мені виконується двадцять років, і це відео двадцять речей, які я зрозумів за двадцять років. Таке саме відео тільки на вісімнадцять років я робив два роки назад, але там посил був на суспільство. А цей раз це відео чисто про мене. Про якісь мої ситуації, про якісь мої інсайти, які я зрозумів за двадцять років. Нещодавно я передивився своє відео на вісімнадцять років, дуже сильно замотивувався зробити ще одне таке відео на двадцять років тільки про себе, тому ви його і бачите. Раніше я вважав, що я можу бути сам. Я вважав себе максимально інтровертною людиною, вважав себе людиною, якій не потрібні друзі. У мене були завжди якісь друзі, але це було більше якось онлайн, навіть якщо ми жили за десять хвилин одне від одного, ми спілкувалися.